Усім доброго ранку, з вами Олівка. Сьогодні у нас 8 червня, 9:04. Я збираюся на фестиваль ФанКон, один із найвеликих фестивалів. Будемо їхати на ньому з Лічі, познімаю вам щось з нього. Завтра у нас буде дефіле в тріо. Так що чекайте. Я думаю, ми щось з вами познімаємо. Ну, ми постараємося зняти ярмарок, все це, що там буде. Ми вже у метро їдемо на фестиваль.
Ось, коротше, перший день. Я в тапочках, ми зараз будемо это, ну, кайфувати. А завтра виступаємо.
Я не взяла з собою валер'янку.
Тьотя, ти дура?
Ось вже і розпочався фанкон. Зараз я вам вставлю дефіле учасників соло, а потім дуо косплею.
Я валерьянки сегодня не выпила, вот поэтому
За 51 гривню я десь 20 витратив на рибалку. Дивись по карті, є таке місце якесь?
Мы смотрели вчера.
Послухай, Нао-Нао, коли мене викуплять, ти маєш потанцювати на мою честь.
Я это разделась.
Боже, как красиво.
Мать одиночка.
У меня одна дочка.
Не позорь меня.
Мама!
Офигеть!
Катя, давай!
Катюшка.
Я приму у тебя поручение.
Ad Astra Abyssosque. Error. Rebooting.
Ой, боже мой.
У нее глаза светят.
Прекрасний план, неперевершений і надійний, як швейцарський годинник.
Що ви зараз бачите перед собою? Це стар.
Ой, бля! Мора!
Ось тут ми вже почали потроху розвідувати фанкон, ярмарок, фотозони, трансформерів, ось таких великих прям. Да. Там ще можна було виграти Samsung ось тут, пограти в PUBG.
Тут у нас Red Bull. Gosling, oh my God. Я в шокі. Ешкере. Яка ностальгія.
Смотри, коровы.
Коровы. О, поезд едет.
Подожди, это грустник.
Это А, клас! Дивіться, це Лего. Ось таке тут гарне. Наполовину.
Теперь на сцену посмотри. Так, такое красивее.
Прикольно.
Тихо. Она прям тихо.
Ладно.
Фин.
Жопа.
У него что-то отвалилось.
О, реально! Хвостик на веревке, прикольно. О, знаешь, ставят
О, реально, смотри.
Парик очень классно. О, да. О, он, о, класс.
Максимум на перчатки.
Это же еще. Ага. Мама, наверное, даже не знает, что такое существует у нас.
Тяжеленько, да. Она на балет. Она на балет. У него рука отваливалась. Руки поотваливались.
Бля!
I will be the one to survive.
А это то же самое? То же самое.
Уже была Белоснежка, Эльза, след.
Марио. Отакий ось наш живчик.
Ще був ось такий дуже класний магазинчик. Я тут купила собі клій дакімакуру. Ось, мабуть, за 400 гривень. Так. Тут вже розпочався каверденс блок. Олівка намагається повторювати за ними, танцювати. Ось.
А ну, сними, пожалуйста. Блять.
Ну і все, ми вже їдемо додому. Це Павлін, наша кентуха, засвічує сонце.
Поздоровайся.
Ось їдемо додому вже, як норміси тупі. Ось.
Да, я купила дакімакуру з Крії. Ура!
누가 뭐라 해도 난 나야. 난 그냥 내가 되고 싶어.
Всім привіт, з вами Ліча. Я збираюсь вже на другий день фанкону. Зараз їдемо на репетицію. Ось, ну все. Це ми вже в таксі їдемо, ось такі нефари з моєю мамою, до речі, на репетицію.
Кажется, из картона сделана штука.
Но все равно это тяжело, слушай.
Ми у гримерці, ешкера.
Йоу.
Боже, у меня браслет перекрутился.
Они пока еще распаковываются.
Я, наверное, возьму.
Возьми.
Тут вже почався перший блок косплей дефіле соло. Я зняла трошки перед сценою і трошки за кулісами, тому що мене Олівка потягнула туди, тому що в нас виступ теж в першому блоці в тріо.
Я, кстати, люблю, я хотела на нее косплей. О, да! Ну ладно. Ми тільки що, ну почти тільки що виступили. Ми передивляємося своє дефіле. От Олівка.
А я боса.
Ми сидимо ось тут, на терасі. І передивляємося своє дефіле.
Це офігенно! Зараз вставимо в відео.
Пам.
Друзі, далі на сцені заявка під номером 430. Для вас виступають Павлін, Олівка та Ліча.
Ну і, звичайно, фендом ваших улюблених вокалоїдів!
Зустрічайте!
Вау! Ефектний вихід і ще кращий схід зі сцени. Поаплодуйте, будь ласка, нашим попереднім учасницям.
Бля.
Какие басы лупят.
Да, басы.
Плохо. Прикинь, как жюри сложно оценивать. Так много классных костюмов. Точно.
Я на тебя руку поставлю.
Мы не бутерброд. Что, реально нет? А нас так сзади оператор не снимал.
Ленточки.
Что?
Ленточки. Это
Что это? Это не это Геншин.
Это Геншин. А кто это? Это Го?
Тарталья. Вау, какая она красивая. Вот она умеет фанкон.
Сценарий вышла, помахала мечом и ушла. Ты дура? А только что дуэт был. Говоришь, Наруто.
Ты!
Надо тоже что такое жесткое сделать. Только.
ECD та має великий досвід
Зараз вже буде каверденс.
Тож має бути
Ми вже хочемо додому.
Я проебала галстук. Ой.
Ви звати!
Учасниця однієї з найпопулярніших кавер-денс команд України Young Nation.
Ми йдемо в гримерку.
І Young Nation були
Что я ела? Я ела морозиво і все.
Я теж трішки морозива і все. Треба знову щось купити поїсти.
Все. Нет. Монста. Смотри, все снимают. Все.
Ось тут вже розпочалось нагородження косплею. Не знаю, чому перемогли саме ці косплеї, бо були набагато краще, там крафт, так далі. Ну, ладно.
Если вы даже не займете первое какое-то место, тогда вы все равно будете на моем первом.
Тихо.
Перше місце.
Тихо.
В номінації «Одиночне косплей дефіле» перемагає заявка номер 736 Нуріко Ліп.
Да. Я, конечно, рада. А нам
Так, друге місце, заявка 498 Кавоварова Такона Балдерсгейт.
Це перше місце.
Перше місце, заявка 477 Окамі Тена і Маргарета Ло Енроджі.
Ну що, наші дорогі глядачі, ось і закінчився фанкон. У нас сьогодні похорон фанкона. Сьогодні ми будемо підводити підсумок та пити з вами чай. Так що заварюйте чайок, будемо розмовляти. Почнемо з того, де проходив цей фестиваль. Цей фестиваль проходив у МВЦ у Києві на станції метро Лівобережна.
Офигеть.
Ось.
У нас нема світла.
У нас нема світла, так. Да. Ой, шкіря. Так.
Зачем?
Пахне вкусно. Так. Ну, це був дуже крутий фестиваль у дуже великому приміщенні. Ліча засвічується трішки.
Ну, короче, почались виступи, там було багато фандому Ліги Легенд. То був
Там ще був черепашка ніндзя Мікеланджело, але він не виступав. Було дуже багато виступів крутих. Були фотозони. Ми фоткалися у фотозоні вбити сталкера. Ось це фото. Бам! Ставиш.
Казали, конкуренція буде, дуже велика конкуренція, але там було.
Там було три фурини.
Фурини, блядь.
Фуріни.
Фуріни. Фурини.
Там було багато Ліги легенд, один і той же персонаж, оцей, я не знаю, як він зватися, з косичками. Був дуже великий ярмарок, але на фудкорті було дуже дорого. Наприклад, ми дивилися піцу з бортиками. І ця піца коштувала по 1000 гривень. Гримерки, до речі, ось такі були. Ось така була велика гримерка.
Ну, про каверденс там було десь 4-3 виступи від одної групи. Це Хайкерс. Я зняла тільки одну, поэтому да.
Ось, і перемогли, ми сиділи з Павліном, такі, типу, третє місце там було XG. Павлін каже мені: "Зараз всі, всі місця заберуть Хайкерс". І там, типу, третє місце XG, ми такі: "О, прикольно". А потім друге місце Хайкерс, перше місце Хайкерс. І ми такі:
А это разве, а Хайкерс це разве не група так називається?
Група, Не каверденс.
Не каверденс?
Коротше, фестиваль дуже огромний, масштабний, і типу клас. Нас взяли, ми виступили, клас.
Да, круто. З вами були Ліча та Олівка. Усім goodbye, наші пупсики. Ось, до речі, наші інстаграми тут будуть.
До речі, наші інстаграми.
Ось.
Міку.
Ось тут будуть наші інстаграми десь. Ешкере! Фу, блін, воняє. Фу, тут даже воняє. Фу.
А ти знімаєш?
Роберша.
Бля. Да.
Що ти робиш? Що це вообще?
Бумажка. Горит!
Дура сейчас. Та убій, вбийся, дура.
Слишком дети не игрушки.